Чому люди готові платити більше за звичайну каву? Бо Starbucks – це не про напій, це про відчуття причетності. Емоцію, яку викликає, це затишок. У тебе може бути день хаосу, але в Starbucks усе стабільно. Твоє ім'я на стаканчику, знайоме меню і атмосфера. Ти ніби вдома навіть у невідомому місці. Д Н К – це третє місце між домом і роботою. Starbucks – це більше, ніж кав'ярня. Це місце, де ти можеш бути собою, зупинитись, подихати і подумати. Інші кав'ярні продають каву. Starbucks продає відчуття твого місця у будь-якій точці світу. Через дизайн простору, обслуговування, музику і навіть написаним ім'ям ти відчуваєш: це для тебе. І чому це працює? Бо Starbucks не змагається в кращій арабиці. Він працює з відчуттям соціального комфорту. Кава – це лише привід зупинитись у місці, де тобі добре. А яке твоє місце ти створюєш в своєму бізнесі? І чи хочуть люди повертатись не до продукту, а до атмосферу, яку ти їм даєш? Спостерігай за мною, щоб отримувати такі відповіді.